Вітаю, вітаю, друзі! Провів я тест камінців від Валерія Васильовича з Миргорода. Це і мікрокварцити, і сланці, і яшма, і також багато слуріків протестував, але зі слурами розберемося в наступному відео. Давайте подивимося, як відпрацювали камінці в Apex форматі. Перед використанням кожного каменю я буду проходитися Атлантиком оксид алюмінія тисяча двісті по ФЕПа, щоб результати були плюс-мінус з одної відправної точки.
Це знову Атлантик тисяча двісті. Гарна чиста робота. А це відпрацював гімалайський блакитний. Класна робота. А ось так відпрацював гімалайський смарагдовий. Дуже-дуже класний різ дає. Така паразитна рисочка, але він свіжо притертий, він притреться. Та й візуально її очима не видно. Але на різ це впливає плодотворно, я б сказав би. Ось там, де рисочка виходить. Щас. Ой, структура, як видно. І крайка просто на п'ять балів тут. Так що класний камінь, шикарний, я б сказав би. А так відпрацював світлий напівпрозорий. Класна робота, чиста. Такий глянець шикарний. Структура проявлена.
Важко фокусуватися на глянці, але суть зрозуміла. Ще й треба витирати таку поверхню ретельно. Важко. А ось так працює, забув, як він називається, так, димчатий, напівпрозорий, такий рожевий. Різ настільки шикарний, що я трошки подофігел. Дає блиск, тому важко сфокусуватися, але поверхня однорідна. Чисто-чисто поверхня, ні за що зацепитися. Ну что, отлично, чистенько. <clears throat> Работает второй дымчатый. Прикольно они микропилку дают. Видно, да? Быстро очищается поверхность. Теж. Це попелястий відпрацював. Погано видно, але структуру він в сталі розкрив. Якщо буде видно, мені дуже видно. Шикарний різ. А отак попрацював світло-блакитний. Різ мені також дуже сподобався. Пилку також лишає дуже агресивну. Для мілкого різу мається на увазі.
Продовжуємо тести під сирени. Кончена русня. А це Яшма відпрацювала. Що тут казати? Також на відмінно. Це іспанець відпрацював. Де тут чистіше? Ой, класно працює. Структуру сталі зразу проявив. Класний різ після нього. Суспензію виділяє. На міцелярці. На воді почав, потім міцелярку додавав. Так мені подобається більш за все. На маслі дає більш тонкий результат. Кайф, класно працює. Іспанець. Це вже на маслі. Структуру сталі прям. Ай-яй-яй, клас. А це відпрацював німецький сланець. Різ фантастичний. Так прикольно, дав і риску свою, і структуру вскрив. Це на міцелярці знову ж працював. Класно. Шикарні камені. А це так на маслі вже працює. Німець. Не можу масло стерти. Ну ладно. Більше дав глянця. Така ж структура. Коротше, гарна робота одним словом. Різ кайф. Різ прям агресивний-агресивний. Мені подобається.
Ну, давайте пробіжимося спочатку по камінцях, які прислав на тест мені Валерій Васильович з міста Миргород. Дуже якісно все вирізано. Е, отакі слурики, але про ці нагурки е, японських камінців ми поговоримо трошки пізніше. Давайте спочатку про камінці. Е, Получається, що я їх протестував і тепер такий узагальнюючий е, висновок. Значить, оце все, е, це, виходить, мікрокварцити, окрім цього каменю. Значить, це, виходить, Попелястий, він, ну, це із розряду туфів, це мілко спресований попіл вулканічний. Це, виходить, яшма орська. Воно так і є яшма, коли всі запитують, що це, це яшма, просто це технічна робоча е, яшма. Ну і це сланці, е, здається, іспанський, да, іспанський і німецький сланець. Значить, тепер все по порядочку. Е, серед кварцитів я не буду виділяти лідера, тому що вони всі працюють трошки по-різному і в загальному своєму вигляді майже однаково. Е, значить, оцей гімалайський синій, багато хто питав, класно працює, однорідно, шикарно, тобто його заявлена робота п'ять-шість тисяч, вона відповідає дійсності. Е, як там притирати, я потім скину таблички, як рекомендує виробник, але суть в чому? Мікрокварцити працюють своєю поверхнею. Вони з часом заглажуються, на них треба наводити шорсткість. То якщо там написано там еф шістсот, наприклад, порошком, то треба його буде на ньому періодично збадьорювати. Але потім ви отримаєте просто шикарну роботу на середніх сталях. Ну, понятна справа, на простих сталях всі заточні камені працюють. Але тут е, основна перевага отаких от мікрокварцитів, те, що вони вальцюють поверхню е, і дають шикарний різ, вони роблять, вони всі зробили мікропілки. Кожний зробив по-своєму, подивіться, я мікроскопію скидав, але різ мені дуже сподобався. Я б, ну я ж кажу, я не хочу виділяти, просто от, от такі зразки, наприклад, взагалі можна там порівняти з арканзасами, вони дійсно працюють, да, може вони виглажуються трошки швидше, тобто я їх порівнюю з е, сучасними арканзасами, да? Це не значить, що інший камінь е, поганий, це значить, що ці більш чисто працюють, але нам для ножів не завжди треба е, чисто. Тут треба розуміти, що треба ще з СОЖ правильно гратися. Е, мені більше всього сподобалось, і Валерій Васильович так само рекомендує працювати на олеїновій кислоті. Ми давно вже на мікрокварцитах так працюємо, і це дійсно правильна робота. Тобто додали краплю і буквально розтерли тонким-тонким шаром, щоб не зробити масляний клин, котрий потім не буде давати працювати е, каменю. Я пробував на воді, і на воді вони непогано працюють, так що можна СОЖ насправді, е, там, який хочете використовувати, все буде працювати. Значить, на сланцях рекомендовано працювати грімучою смісью, тобто це тридцять відсотків оліїнки, тридцять відсотків вазелінового масла і тридцять відсотків типу white spirit, розчинника. Ну, я не white spirit використовую, але суті, суті не міняє. Яшму я сланці і тонкі, і яшми я викладав навіть інструкцію, як працювати. Там те ж саме, теж і на, на напівсухому, але на ній можна і на маслі працювати. Ну, тут, тут інша справа, тут зараз дойдемо. Давайте, значить, так по порядку. Получається, гімалайський синій п'ять-шість тисяч працює, працює, працює дуже, дуже тонко, однорідно, класно.
Різ закономірно, е, прорізний такий, е, пилочка однорідна. Значить, оцей зразок гімалайського, не знаю як інші, я цей перший гімалайський смарагдовий. Він дає періодичну таку е, агресивну рисочку, котра додає до от приблизно цього різу ще підхрусти. Тобто я е, отакі різи е, називаю більш, більш активні різи. Тобто йому є чим прорізатися періодично. От коли вам треба там для помідорки і так далі, візьміть це. Коли для е, там філе рибки е, підійде оцей е, камінь. Е, цей камінь, е, получається, що світлий напівпрозорий, той, що більш за все мені нагадав Арканзас, транслюцент. Ну, він прям, прям схожа робота. Тобто також дасть на багатьох сталях, типа на вуглецях по-своєму відпрацює, на нержавійках лігованих по-своєму. Але він при тонкій роботі дає дуже агресивну пилку, однорідну, шикарну, таке, типа оцей поєднання оцих двох каменів. Так що вони, вони всі унікальні. Оці димчаті, здається, цей був промасляний, цей ні. Цей зразок більш активний, цей може, може розпрацюється, він не, не гірше, він, здається, навіть чище поверхню по ітогу дав, але просто кажу, що це все одно природні камені, вони працюють по-різному. І той, то димчатий напівпрозорий три з половиною-чотири тисячі заявляється, да, так воно плюс-мінус, я би і поставив. Різ, як сказати, я не, не очікував, що е, оці камінці при такій чистоті обробки дадуть е, дійсно грубий, відносно грубий різ. Я думав, що вони будуть туди уходити там шість-сім тисяч по, по різу, буде він е, шовковистий і непрорізний. Ні, ні, вони активніші. Значить, цей камінь туди ж, до них. Я, ну, понятно, я їх в порядку там ставлю, як вони були. Е, цей він десь п'ять, ну да, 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 світлий. Світло-блакитний. Цей трошки тоньше від них працює і при цьому пилочку дає ще трошки грубіше. Сподобався мені цей зразочок, відрізняється. Попелястий, ну, до речі, я не пам'ятаю, у мене в повному форматі був, здається, чи димчатий, я вже, я вже не спом-, не, не пам'ятаю. Або напівпрозорий якийсь з них. І попелястий у мене був, то попелястим я, я від нього кайфував. Це... Оце раджу прям всім. Тут можете, грубо кажучи, вибрати, що вам подобається, подивитись потім роботу, бо я на словах пояснити не можу, а по роботі е, можна, можна для кожен для себе роздивитися. Це я е, на відносно простій сталі, там образна китайська Д два була, але по ній все одно видно основну роботу. То оцей дає активний такий, однорідний такий різ, він, його можна взагалі як мусат використовувати, направляє просто за два рухи е, крайку. Так що е, тут можете вибрати декілька, да, там більш тонкий, більш грубий, наприклад, взяти попелястого обов'язково. Як притир, зрозуміло, яшма орська, ну, тут вісім плюс, ну да, так і є, я б десять тисяч туди десь поставив її, гарний зразок. Зараз він вже довівся сам по собі. Е, Шикарно дзвенить, працює. Її я використовував для наведеної суспензії від слуріків, і все відпрацювало на десять з плюсом. Прискорююсь, тому що відео буде довгим. Іспанський чорний три чотири, цей е, німецький три, три з половиною. Ну, я їх всі називаю трьох-чотирьох тисячними, вони всі е, плюс-мінус працюють в цьому діапазоні подібного плану. Е, це звичайні сланці, е, гарно служать як мусат, е, гарно віддають, що один, що другий віддає суспензію. Е, цей вроді більше, здається, я пам'ятаю, що віддає суспензії, німецький, але суспензія така активна, прикольна, мені сподобалася. Ця мільчить, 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 а ця прям довго залишається такою агресивною, недорогі, класні сланці, котрі теж повинні бути. Так що друга частина – це слуріки або нагури по-японськи. Підписуйтесь на телеграм-канал Гостра Школа. Всім мирної днини на зв'язочку, друзі.